Всім привіт. А, тільки що закінчив стрім і зловив себе на думці, що я вже десь три-чотири місяці стрімлю активно. М, Не те, що прям дуже багато. Після роботи, по вечорам, по два-три часика. Коли виходить, е, намагаюсь довше стрімити, але не завжди виходить. Ось, і за ці чотири місяці дуже класні результати були. Я зміг отримати компаньйонку, у мене з'явилися глядачі перші, які стабільно заходять, ми граємо разом. І потихеньку-потихеньку я обростаюся аудиторією, і це дуже круто, що я нарешті не забив хуй. Я оце перейшов ту... Е... Я це забув як українською. А, сходу, да. Нарешті, нарешті переступив ту сходу, е, яка мені давалась дуже важко. От саме цей період, коли нуль глядачів, ти сам з собою стрімиш, говориш, і це реально найважчий етап. І я його пройшов, і тепер у мене є і непогане обладнання, як для початкового стрімера, вже хоч щось там, звук плюс-мінус адекватний, камера плюс-мінус адекватна. І це все задля вас. Ну і задля мене, бо мені це в кайф робити максимально. Тож, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій Twitch, як завжди, одним дублем. Все. Пока-пока.